iField – це принципово новий формат дистрибуції товарів для агробізнесу, який об'єднує на одній онлайн-платформі постачальників, незалежних агентів та аграріїв. iField – рішення, яке враховує інтереси кожного. Як це працює? Незалежний агент у своєму кабінеті отримує доступ до товарів найкращих українських та міжнародних виробників, самостійно узгоджує з клієнтом ціни, умови оплати та оформлює замовлення. Виробник отримує повідомлення про створене замовлення та контролює хід його виконання. Клієнт отримує договір поставки та необхідні документи з електронними підписами. Це безпечно та захищено законом. iField забезпечить оперативну поставку високоякісного та оригінального товару. Залиште нам рутинну роботу, а вільний час приділяйте сервісу, комунікації з клієнтами та родинним справам. Ставайте агентом і розвивайтесь як самодостатній підприємець. Отримуйте гідну комісійну винагороду після кожної успішної угоди. Сертифікуйтесь як спеціаліст із продуктів найкращих виробників. Тепер ваш успіх залежить лише від особистих та професійних якостей. iField – поле ваших можливостей.